Це орден за заслуги третього ступеня. Це безпосередньо медаль за відвагу на пожежі.
Євген Булат показує почесні нагороди. Він ліквідатор аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Його особистий Чорнобиль розпочався у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Йому було двадцять два роки. Каже, у складі зведеного загону пожежної охорони стежили за приміщеннями третього енергоблоку.
Стіна де-то, ну, три з половиною, може чотири метри, ну там ніхто ще й дуже не міряв. За цією стіною вже був розвалений реактор. От ми ці приміщення охороняли від е, можливих виникнень пожеж, е, загорянь.
Захисних костюмів, розповідає, не було, звичайний одяг та респіратори. Пан Євген має третю групу інвалідності та про хвороби говорити не хоче. Втім, наслідки радіації відчуває й нині.
Радіація, вона не має ні запаху, ні кольору. Явно вона ніде не проявляється, а її вже потім чувствуєш вже тоді, тільки тоді, коли ти вже отримаєш якусь певну дозу цієї радіації.
У минулому військовослужбовець строкової служби Анатолій Шевченко в травні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року займався дезактивацією забруднених територій. Нині має хвороби від отриманої тоді дози радіації. А взамін, говорить, отримав недостатнє санаторно-курортне лікування, мізерну пенсію та компенсації, які давно у державі не перераховували.
Ціни ростуть, а нещасні ті чотириста гривень для першої категорії, двісті гривень для другої. Ну, що таке двісті гривень зараз чорнобильцю, який не має, а живе на пенсію? От пенсія ж деяких чорнобильців складає тисячу чотириста, тисячу шістсот гривень.
Свої права подекуди ліквідаторам доводиться відсуджувати, говорить голова однієї з громадських організацій Олексій Кулибаба.
Я був з ним, дихав одним же повітрям. Це не пуля, як я казав, уже повторююся, свистіла. Один ранило, другого не ранило. Ми були разом, ми дихали одним і тим же забрудненим повітрям.
На прохання вирішити свої проблеми ліквідатори чують.
Грошей немає. Ми захищали Україну. І, звичайно, вийшло, що ми нікому не потрібні.
За словами президента Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль» Володимира Войтова, після аварії померло чотирнадцять тисяч ліквідаторів українців. Ольга Боцула, Олексій Гнипа, Полтавські телевізійні новини.